Працюємо ми по шахеду, ну, сто п'ятдесят двісті метрів. Ударна волна, звісно, може зацепити нас. Якщо ми на розстоянні там, п'ятсот метрів, можна спокійно стріляти у нього. Якщо ми вже ближе, то вже треба стріляти вже мітко, треба стріляти йому у двигун. Я літав взимку в мінус двадцять чотири, а наверху більше, більше мінус. Не думаєш, не, навіть немає часу на те, що тобі холодно.
Петляють, крутяться, уходять. Тобто, ну, дуже багато маневрів роблять. І, і, з кожного разу все складніше, складніше, складніше. А хлопці були бої, що прямо от сорок минут, і вони виходили, ну, повністю мокрі, вижаті.